Міністерство внутрішніх справ України розпочало формування штурмових бригад «Гвардія наступу». Основу цих підрозділів складатимуть поліцейські, нацгвардійці та прикордонники.
Все буде координуватися, безумовно, Верховним головнокомандувачем і головнокомандувачем Збройних сил України. І бригади не створюються як альтернатива, а виключно для підсилення наших Збройних сил України.
Загалом формується 8 бригад, кожна з яких матиме свої цілі та задачі. Національна поліція України створює бригаду під назвою «Лють».
Об'єднана штурмова бригада «Лють» при Національній поліції України – це новий воєнізований підрозділ поліції, де це загальний підрозділ, в який вийдуть наші найкращі підрозділи «Сафарі», «Цунамі», легендарні вже «Луганськ-1» та інші добровольчі батальйони. Крім того, працівники підрозділів особливого призначення всіх областей без винятку виявляють велике бажання йти і також підтримувати цей підрозділ, який буде виконувати специфічні, скажімо так, для поліції завдання, але не специфічні для воєнного стану і для захисту нашої батьківщини. Це і штурмові дії, це і дії по виявленню диверсійних груп, з визволення наших міст. Це буде мобільна бригада в складі двох штурмових полків, батальйону особливого призначення, артилерійського полку та рот спеціального призначення, які мають ті завдання, про які я вже сказав.
Національна гвардія України формує 6 нових бригад – «Буревій», «Червона калина», «Кара-Даг», «Рубіж», «Спартан» та «Азов».
Порядок прийому бажаючих громадян відбувається наступним чином. Приймаємо ми спочатку всіх, хто виявив бажання, мотивованих громадян в підрозділи безпосередньо 7-го окремого батальйону. Працюємо на сьогоднішній день в 4 районних центрах області. Тобто, відповідно до чинного законодавства, оформлюємо всі необхідні для цього документи, і після цього дані вже рекрути, військовослужбовці будуть в подальшому передислоковуватися до новостворених підрозділів бригад, і потім після проведення бойового відповідного злагодження дані підрозділи будуть приймати активну участь спільно відповідно з іншими силами оборони, Збройними силами України і виконувати завдання щодо оборони нашої країни, щодо великої загальної перемоги.
Бригада Державної прикордонної служби України має назву «Сталевий кордон».
Це навчені, вмотивовані люди, які можуть самостійно, а також в складі підрозділу виконувати певні завдання, які на них покладаються. І підрозділ, який буде, бригада, яка буде сформована в Державній прикордонній службі під назвою «Сталевий кордон», буде саме набиратися з таких людей. «Сталевий кордон» на сьогоднішній день має кістяк, це з бійців, які безпосередньо приймали активну участь у бойових діях, починаючи з 2014 року, керуватиме 15-м прикордонним загоном, він має умовно, я ж кажу, умовну назву «Сталевий кордон», Валерій Падитель, який є героєм України, який був захисником Маріуполя, відповідно пройшов полон.
Подати заяву на вступ до представлених формувань можна через пункти прийому заяв, які розміщені у центрах надання адміністративних послуг Житомира, Бердичева, Коростеня, Звягеля та на сайтах управлінь.
Поліції, Національної гвардії, Державної прикордонної служби. Сайти називаються «Набір НП Gov.ua», якщо це поліція, «Набір НГУ» і «Сталевий щит» сайт. Крім того, можна звертатись безпосередньо до найближчих підрозділів як поліції, так і прикордонної служби, так і Національної гвардії, де будуть надані роз'яснення. Ми
Завдяки цим бригадам ми будемо повертати свої території, свої землі, проводити відповідні і фільтраційні заходи. І я впевнений, що ми будемо підіймати, ці бригади будуть підіймати прапори в звільнених Донецьку, Луганську, Симферополі, Севастополі. Це навіть в тому немає ніяких сумнівів.
Вікторія Дубовик, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.